З задушливих кабінетів членів виконкому повертає до відпочинку хіба що питання про техніку для прибирання пляжу. Якість піску відтепер напряму залежатиме від спеціальної машини. Її характеристики дозволяють очищувати породу від сміття, навіть коли пісок вологий. І якщо купівля цього транспорту зайвих запитань не викликала, то з приводу інших вразила.
Передбачається купити автомобіль ІЖ-2715, цей недорозуміння російського автопрому за майже 20 тисяч доларів. І, можливо, віковими якимись характеристиками пояснюється необхідність купити автомобіль Део Нексія за 18 тисяч доларів в пункті 10.
Тож начальнику ЖКГ дали доручення розібратися, чому обрали саме ці машини, та ще й за таку вартість.
Вся техніка, яка у нас планується, щоб вона у нас узгоджувалася і бажано, щоб вона була уніфікована, щоб вона мала станцію обслуговування в Чернігові. От, і вона була оптимальна за ціною і якістю.
Задалися питаннями на рахунок ще однієї сфери ЖКГ – ремонту прибудинкових територій. Цього разу це стосувалося фінансування капремонту дороги у мікрорайоні Півці. Існуючою для цього програмою 20 на 80, коли меншу частину сплачують люди, решту місто, мешканці скористалися. І члени виконкому погодили та виділили на це свою частину коштів. Але загалом програма не надто дієва. Ніхто не кинувся щодуху збирати кошти та у співфінансуванні з містом ремонтувати зруйноване асфальтне покриття.
Фінансова спроможність всіх громадян в місті чи більшості громадян в місті, вона не дозволяє, на жаль, піти в цю програму і за рахунок цієї програми робити ремонт.
Є ще одна програма, коли місто фінансує ремонт повністю, але й самостійно обирає, де його робити. І чи дійде черга до території, яка прилягає саме до вашого будинку, невідомо.
На Зеленхозі там новозбудовані, значить, там будинки і неасфальтовані вулиці напроти роддому в полі. Черга до них дійде, я думаю, якщо в реальному вимірі часовому, там років через 30, в кращому випадку, або ніколи. І вони мають можливість сьогодні скористатися цією програмою 20 на 80.
Затвердили на виконкомі і перерахування коштів з балансу управління освіти на рахунок КП «Шкільне», аби забезпечити харчування школярів, та зразок одягу для новоствореної муніципальної поліції. А от працівників водоканалу наділили повноваженням складати адмінпротоколи. Стосуватимуться вони виключно люків.
На обліку комунального підприємства «Чернігівводоканал» знаходиться 43 тисячі 261 люк.
З них більше 8 тисяч у приватній власності.
Та люди не слідкують за їх технічним станом, а змусити їх це робити водоканал до цих пір права не мав. Не мають відношення до комунального підприємства і розклеєні оголошення, що почали з'являтися з інформацією про встановлення лічильників обліку.
Повна нісенітниця і вводить в оману мешканців міста. Я просив би, ну, не звертати на це увагу. Є комунальне підприємство, і відповідно ми вже як 2 тижні працюємо над поширенням цієї інформації через наших працівників абонентського відділу щодо порядку потримання цих і встановлення цих лічильників.
Насамкінець затвердили і виділення коштів на підтримку оперативного командування «Північ» – 50 тисяч і 25 у зв'язку з 85-річчям ДНВЦ.